Накололи, вони вже все, ми алегорію провели, що буде це з їхніми язиками, якщо вони будуть продовжувати. Тепер, я думаю, нам треба ці язики е- відфутболити до них, щоб вони бачили, що з ними буде. Давайте.
Фу!
Так що, товариство, бачите, навіть вітер повіяв зразу з небес, що це буде з їхніми язиками те ж саме. Вони думають, що вони можуть заховатися в своїх чорних мерседесах, лексусах, своєю охороною. Вони не можуть заховатися, тому що все відомо. І прийде українська влада на цій землі, і прийде, і всім буде роздато те, те, що вони заслуговують. Бо все заснято, всі будуть пам'ятати. Янукович не вічне товариство. І вони це мають розуміти, кожен з нас це має розуміти, щоб ми були готові, коли нарешті ми зметемо цей режим, коли ми його нарешті зметемо, ми тоді всім згадаємо. І ті, хто не втече в Монако, тоді їхні язики, як вони зараз тут валяються, такі метафоричні, тоді їхні справжні вже язики будуть валятися, ми їх в Дніпро закинемо, ці справжні язики, можливо, разом з господарями, а можливо, спочатку від'єднаємо від господарів і закинемо в Дніпро. Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Я так думаю, що завтра в буфеті Верховної Ради буде салат з язика, там вистачить якраз. Для пар... Фракція партії регіонів якраз вистачить. Товариство, а зараз ми традиційно закінчуємо наші заходи виконанням нашого національного гімну.